В залежності від команди командира або ну, там зачастую це водій, який дає накази. У нас навіть були відпрацьовані навички нами евакуюватися через ліву сторону або праву сторону. Чому? Тому що ніхто не знає, як може бути влучання, ніхто не знає, як може бути заблоковані двері, або хтось провтикав, натиснув там каскою, або окуляри спали <laughs> і попали на кнопочку, двері замкнулися. І ми навіть відпрацьовували висадку з автомобіля через сусідні двері, тобто протилежні. Навіщо це? Тому що це звичайна бойова ситуація, яка може опинитися в будь-яких умовах. І ти маєш реагувати відповідним чином. Це що стосується переміщення на автомобілі. Що стосується переміщення або там евакуації пораненого, теж відповідні дії, навички мають бути застосовані. Має група розосереджуватись, має група рухатись, не стояти на місці, якщо це FPV-дрон.